Праці потрапили до нашого музею. Є, якраз ми привезли, щоб ви побачили їх тут, в Березному. Вони в нас демонструються в постійно діючій експозиції. І всі гості нашого міста, всі, хто приходить, школярі, всі можуть їх побачити і в екскурсії прочути розповідь про е, Тараса Боровця. Звичайно, постать дуже оригінальна, дуже цікава і е, відкриваються постійно якісь нові знахідки, нові документи з'являються. Нещодавно довелося попрацювати над е, кримінальними справами саме бистричан, які були найактивнішими, можна сказати, учасниками Поліської Січі. Е, як не дивно, з цього села близько ста п'ятдесяти чоловік було. Це була окрема сотня в загоні Тараса Боровця і в Поліській Січі. Бистричан було надзвичайно багато, і ці прізвища треба оприлюднити. Тобто, я думаю, що в цьому селі ще родичі живуть. І там, до речі, в цих кримінальних справах є і фотографії цих людей. Тобто вони були засуджені в Омську контррозвідкою СМЕРШ. І, видно, тоді в Рівному, я знаю, не фотографували, тому що не було фотоапарата, напевно. А от в Омську був фотограф і збереглися фотографії цих учасників Поліської Січі. Там і Микола Таргоній, і е, інші.
Микола Таргоній?
Так.
Є його родичі у великих селищах.
Є там такі прізвища Зарушко, Лисанець, дуже-дуже багато там цих людей.
Малий при його псевдо.
І вони дуже багато цікавого розповідають про самого отамана, про створення Поліської Січі. Крім того, ще, звичайно, от я думаю, самим би односельцям було б цікаво дізнатися про долю цих людей, адже вони, напевно, вже й не знають. Ну, частина, може, знає, що з ними сталося, а частина, може, до цих пір і не знає. Саме якраз, як не дивно, що вони дуже гарно розповідають, як Тарас Боровець приїхав в Бистричі, було скликано мітинг біля постерунку колишнього польської поліції, і він виступив, сказав, що творимо власні збройні сили, тому що треба боротися за власну державу, і всі бажаючі можуть записатися.
Родичі не знають.
Допомагав йому теж односелець його Петро Довматюк. По вуличному, що саме цікаво, цього чоловіка називали Петлюра, тому що він служив в армії У Н Р, і от йому таке приліпили вуличне прізвисько в селі, але він допомагав Тарасу Боровцю і був командиром якраз цієї бистри, спочатку сотні, потім там був курінь сформований. І теж дуже цікава постать, і вони про нього дуже гарно згадують. Взагалі, Дуже багато таких цікавих даних збереглося і, звичайно, їх варто оприлюднювати. І от зроблена така перша спроба, така невеличка мобільна виставка. Тобто тут можна побачити хоча б основні віхи життєвого шляху Тараса Боровця. І е, є тут і представлена обкладинка першого видання його спогадів, які вийшли вже після його смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під назвою «Армія без держави». Є його могила і пам'ятник в, на цвинтарі Баунденбрук в Сполучених Штатах Америки. Ну і е, його соратники, тобто ті люди, які е, супроводжували його е, протягом е, життя. Ну, я дякую за увагу, тому що я думаю, що ще хтось, можливо, хоче сказати слово. То...